Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про книгу «Як завойовувати друзів та впливати на людей» Дейла Карнегі. Основний меседж цієї книги полягає у тому, як будувати комунікацію так, щоб досягти визнання людей і щоб ваша думка була почута. І, мабуть, завдання цього невеличкого випуску зрозуміти, як інтегрувати це у ваші переговори та продажі для досягнення кращих результатів. Отже, головна ідея цієї книги полягає у тому, що людей цікавить те, що в них є самих. Тобто така собі синхронізація. Я трохи пізніше на прикладі я, я поясню, як це виглядає. От я коли буваю на нетворкінг-вечірках, я бачу, як багато хто припускається ключової помилки при знайомстві з людьми. А, наприклад, коли, наприклад, коли ми знайомимося, то починаємо розповідати про себе. Я працюю тут, я заробляю стільки, то в мене така-то квартира, така-то машина. І саме тут не створюється емоційного зв'язку, не виникає лояльності з боку співрозмовника, тому що ми говоримо лише про себе. Саме тому наше завдання – перевернути комунікацію в бік інтересів співрозмовника. Адже нами цікавляться ті люди, якими цікавимося ми. Отже, основний механізм – це ставити запитання, робити компліменти і робити це щиро, слухати співрозмовника. А, давайте на прикладі. Приходить до вас клієнт, і ви можете запитати, наприклад, я побачив, що у вас є собаки, і навіть дві. Знаєте, я вже давно хотів завести собаку. Розкажіть, як це мати собаку? Я одну завести не можу, а у вас аж дві. Поділіться досвідом. Тобто ми таким чином розташовуємо до себе клієнта. Якщо у вас теж дві собаки, ви можете сказати, у мене теж дві, розкажіть, як ви їх виховуєте, як ви з ними гуляєте. Таким чином ми синхронізуємося з клієнтом, знаходимо ті самі точки дотику. І повірте, виникнення ось цього лояльного емоційного зв'язку дасть вам набагато більше можливостей під час проведення переговорів чи продажів. Це важлива думка. Зазвичай купують тільки у своїх. І наше завдання – стати саме своїм для клієнта. Сподіваюся, ви розумієте, про що я. Взагалі, я навіть поміщаю, що багато хто з людей не любить продавати, а покупці, в свою чергу, не люблять, коли їм щось нав'язують. Але чи люблять люди в принципі купувати? Звісно, люблять і дуже. І наше завдання – допомогти людині зробити покупку. Не продати, впарити щось їй, а саме допомогти купити. Це досягається завдяки механіці запитань. Коли ми цікавимося, слухаємо, підходимо до клієнта з турботою і справді намагаємося допомогти зробити вибір. Навіть от давайте такий приклад. Якщо я зараз вийду на вулицю, ну умовно, підійду до зупинки і запропоную купюру в там тисячу гривень за сто гривень. Ймовірність того, що хтось в мене її купить, буде дуже маленькою, тому що мені не довіряють.
Тобто люди не готові купувати навіть там, де пропозиція очевидно вигідна, якщо немає довіри до продавця. Ось е, чому так важливо вибудовувати ось ці, ось цю лояльність та емоційний зв'язок зі співрозмовником, навчитися слухати співрозмовника, робити компліменти, щиро цікавитися його справами. І лише, лише тоді у вас будуть купувати, лише тоді ваші перемовини стануть максимально ефективними. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, цей матеріал був для вас корисним. До зв'язочку.